Привіт, друзі! Як кажуть, не пройшло і року. Я вітаю вас з іншої півкулі, з свого лаунжу в нашому житловому комплексі в даунтауні Лос-Анджелесу, Сполучені Штати. І зараз у мене з'явилося бажання поділитися, як, чому взагалі сюди потрапила і які були перші наші кроки по прибуттю до Сполучених Штатів. Це вже і є та сама фінальна точка, про яку я не хотіла казати раніше, тому що дуже складно було насправді зрозуміти, як саме сюди потрапити. Дуже довго робилися документи, щоб ми сюди приїхали. І мій чоловік тут, і я, і коти тут. Ми тут знаходимося за програмою United for Ukraine. Чому Лос-Анджелес, чому Америка? Мій чоловік працює вже досить давно у сфері відеопродакшену. Він робить комп'ютерну графіку для відео. Його роботодавець знаходиться також тут, його замовники знаходяться тут. Тож пропозиція нам приїхати саме сюди з початку війни ще поступила, але, як я вже казала, була складність у нас отримати документи. І тільки наприкінці серпня мій чоловік отримав свої документи, і я вже отримала документи ще трохи пізніше, я приїхала на початку жовтня. U four U дає дуже круту перевагу українцям, які приїжджають в Сполучені Штати, тому що у нас майже зі старту є можливість легально працювати. Нам можна оформити робочий дозвіл Work Authorization, соціальний код і з цими всіми документами легально, офіційно працювати. До речі, між цим останнім шматочком Туреччина та Сполучені Штати ми поїхали в Румунію. Ми намагалися зробити там документи, щоб продати машину ще в Євросоюзі. Це в нас не вийшло, тому мій чоловік з Румунії полетів в США, бо в нього вже були квитки, а мені довелося з котами повертатися в Україну. Не тільки із-за машини, а ще тому, що моя мама не схотіла жити в безпечній Туреччині, вона схотіла повернутися в Україну. І е, ми вирішили, що ми переселимо мою маму в наш будинок, і е, я менше переживаю за неї, що якщо, не дай Бог, якесь влучання в житловий будинок, моя мама не на восьмому поверсі, а на першому в частному секторі. Так, організація ось цих всіх процесів вимагала моєї особистої присутності.
в Україні, поки все це траплялося. Ну і, звісно, далі оформити продаж машини. Чому Лос-Анджелес? Також ми їхали окремо. Мій чоловік приїхав раніше, він жив у свого роботодавця в Оранж Каунті. Це як область, не Лос-Анджелес, а область. Як, не знаю, в Україні Синельниково та Дніпро. От. І е, я, коли приїхала, е, мені теж було до кого їхати. Я жила в Лос-Анджелесі окремо від чоловіка перший місяць. Я жила у своєї подруги-клієнтки. Як я привезла котів? Е, насправді, привезти котів – це було трохи завдання із зірочкою, але насправді дуже реально, в враховуючи той момент, що я одна, як пасажир, везла дві тварини, причому в салоні літака. А я просто почала робити дослідження, які авіакомпанії більш лояльні до кількості тварин в салоні. І таким чином я для себе виявила, що це, як кажуть, австріяки, концерн, який Lufthansa, Austrian Airlines і, здається, British Airlines там теж а, присутній. Якщо вам шумить, то це кондиціонер. І таким чином е, я подивилася, що у них можливий варіант провезення двох тварин в одній переносці, е, лише б вони проходили за вагою. Я підстригла котів так, щоб кожне з них важило по чотири кілограми, і сумарний ліміт на вагу тварини в салоні літака вісім кілограмів. Мої коти ідеально пройшли по цій вазі. Летіла я з ними авіакомпанією Lufthansa з Кракова через німецьке місто, не пам'ятаю яке. Пересадка була жахливою, я ледве потрапила на літак до Лос-Анджелесу. У мене була панічна атака, істерика, але коти, вони просто ідеально себе вели, вони були спокійні, люб'язні, вони були мілашки, обаяшки, всі пасажири навкруги хотіли з ними якось познайомитися та погладити їх. От, так що коти прекрасно перенесли переліт. До речі, титри сказу для котів, для в'їзду в США не потрібні. Всі документи та щеплення, які в них були на момент, коли ми з ними почали якісь міграції, вони так і залишились. Єдине, що я їм зробила, комплексну вакцину, того, що я знаю, що тут дуже дорого лікуватися, в принципі, лікувати тварин.
Ще дорожче, ніж лікувати людей, тому на всякий випадок я їм зробила ще комплексну вакцину. І їхні польські паспорти, польські щеплення, польські чіпи, цього всього було достатньо. Скільки грошей треба, щоб приїхати в Сполучені Штати, в Каліфорнію? А, окрім грошей на квиток, в середньому, якщо у вас немає якихось знайомих, у яких ви можете пожити перший час, а цей перший час – це мінімум буде місяць, доки ви зробите всі потрібні документи, доки ви знайдете якесь житло. Це мінімум місяць. Так от, якщо друзів, знайомих нема в кого жити, то розраховуйте, що десь мінімум сто-сто двадцять доларів за добу у вас обійдеться найдешевший якийсь варіант житла в більш-менш безпечному районі. Це просто оренда житла. А на їжу можна дуже дешево їсти, всякі фастфуди, можна дуже дешево знайти якісь овочі, фрукти, навіть м'ясо можна дешево знайти. Але треба якийсь час, щоб в цьому розібратися, і бажано треба мати якихось знайомих, які вже в цьому розбираються. Бо моя подруга, з якою я разом жила, вона е, не дуже орієнтувалась в цих питаннях, тому ми витрачали е, гроші так, як е, вона звикла, скажімо так. Коли я прилетіла в США, поки туди-сюди, сім-карту купила, там котам щось купила, щось поїсти купила, у мене було п'ятсот доларів в кармані, залишилося двісті. З цими двома доларами в кармані я прийшла в місцеву соціальну службу, сказала, що так і так, я живу у друзів, як довго я буду жити, я не знаю. Коштів на існування у мене залишилося двісті доларів. Help. І мені оформили фудстемпи, це допомога на їжу, і cash assistance – це допомога готівкою. Тобто ти можеш їх витрачати на якісь побутові штуки. За що цього, в принципі, було трошки спокійніше існувати, того що фудстемпами можна купити продукти в будь-якому супермаркеті мережевому, і навіть в маленьких якихось, мабуть, теж можна. То я хоча б була спокійна, що мені є за що поїсти, мені є за що купити там котам якийсь корм, якийсь там наповнювач, їм треба було все купляти, там горщики, якісь там Савочки, прибирати їхні какулі, там, пакети для сміття, щоб ці какулі збирати та утилізувати. Тобто якісь такі дрібні, але м, ці розходи, вони накоплюються, накопичуються, і виходить е, у підсумку така е, немала сума. От, це ми не враховуємо те, що е, треба якийсь там шампунь собі купити, чи є зубна щітка, чи нема, там якийсь гель для душу, ця вся е, догляд за обличчям, за тілом і так далі. А якщо ти приїжджаєш з іншої країни, з України, то гроші розлітаються просто отак. А що ще заважає перший час е, нормально усвідомлювати, що відбувається, це те, що коли ти приїжджаєш з України, ти все переводиш в гривні. Ти все намагаєшся якось прикинути, а як це в гривні, як то в гривні. Особливо, якщо грошей в тебе обмежена кількість, то ти дуже якось стараєшся десь щось якось там зекономити максимально, але розумієш, що економити не виходить, і це ти просто офігіваєш від е, тих е, сум, які доводиться витрачати просто на все. Коли у тебе починають з'являтися хоча б якісь гроші, ти вже трошки не видихаєш, але е, не так стресуєш, що гроші от-от закончаться. Це трошки полегшує. Але все ж таки, cash assistance, це, здається, сімсот доларів, того що я була одна. У мене е, одна людина в household, це я, і е, двісті, давайте будемо казати, двісті доларів, це була food assistance, тобто гроші на їжу. В принципі, грошей на їжу для одної людини на місяць хватає отак. А до речі, громадський транспорт. А, перший час, коли ви приїжджаєте і у вас нема машини, звісно, у вас нема машини, а, громадський транспорт – це А, дорого, і ти все ж перераховуєш в гривню. Б, це дуже довго. Доїхати до будь-якої локації – це мінімум година, а то і дві. А десь якось їздити дуже далеко, звісно, доводиться, але знову ж таки, ти дуже сильно не покатаєшся, тому що те, це час, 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 одна, максимум дві локації на день і все. Це, до речі, трошки затрагує тему роботи. Я почала шукати якусь роботу ще до того, як я приїхала в Сполучені Штати. Я намагалася щось знайти серед професіоналів б'юті-індустрії, якісь зйомочки, може десь якесь телебачення, якесь кіно.
І вони дуже мені так обіцяли все це на словах, а коли я приїхала і почала писати, що от я приїхала, давайте якось зустрінемось, то у відповідь була тиша. Я шукала роботу по якихось салонах, просто давала обяви на те, що я роблю якісь послуги. До речі, кілька клієнтів таким чином я знайшла, але знову таки варіант приймати у себе, він відпадає, тому що я не у себе, я у людей живу, мені нема де приймати людей. Варіант приїхати до клієнта, він більш прийнятний, але, знову ж таки, час на дорогу. Автобус може затриматись, автобус може просто не приїхати, може бути якесь перекриття дороги. І дуже було тяжко спочатку збудувати ось цей графік, як я буду кудись добиратися. Так, про роботу. То я намагалася знайти собі якісь джерела доходу ще навіть до приїзду в США. Як тільки приїхала, теж почала писати, що я роблю те, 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 виїжджаю до вас. І так я трошки теж підзаробила якихось перших грошенят. Перший мій гонорар був зароблений через тиждень з моменту мого приїзду до Лос-Анджелесу. Я цим пишаюся. От, далі з цим було не так легко і весело. Сумарно на те, щоб знайти якусь стабільну роботу, мені знадобилося півроку. Це не враховуючи той факт, що в мене добра англійська, мені не треба вчити щось, я нормально можу порозумітися, в принципі, в будь-якій сфері. Щодо термінів взагалі, тут все робиться не так, як в Україні. У нас деякі моменти можна вирішити отак. День, максимум два, може три. Тут від моменту вашого контакту до моменту зворотнього зв'язку до вас пройде в середньому тиждень. Воно, звісно, вбиває така повільність в усьому. В середньому на вирішення якогось серйозного питання буде два-три тижні, може місяць. Для того, щоб знайти житло, спочатку треба записатися на подивитися, прийти подивитися, потім поговорити з менеджментом, які умови для того, щоб заселитися.
І всі хочуть е, заселяти не просто якусь людину з вулиці, е, в якої не зрозуміло, що з роботою, що з доходами. Вони хочуть працевлаштованих, бажано в США, які отримують стабільну зарплату в незалежності від того, скільки коштує ваше житло. І, в принципі, нас врятувало те, що мій чоловік працює, працював віддалено і зараз працює очно на американську компанію, то ми могли надати документи, що він має роботодавця, і ми надавали виписки з українських рахунків, що ми маємо стабільний дохід, який дозволяє нам орендувати житло. А, і ще вони хочуть соціальний номер, у нього був неробочий, бо його документи були в процесі. Ось соціальний номер, роботодавець, якась історія стабільного доходу. Це ті документи, які потрібно для того, щоб зняти без посередників офіційно в лізофісі якесь житло. Нормальне, дешеве, недешеве, будь-яке. Так що просто показати гроші е, іноді спрацьовує, але не завжди. Бо якщо в тебе просто є гроші, але немає ні роботи, нічого, то ти підозрілий кандидат на заселення. І здебільшого лізофіси не хочуть з таким зв'язуватися, тому вони відмовляють. По грошах. Грошей у нас якось не дуже було. Ми планували, що ми заздалегідь продамо машину, і в нас будуть гроші, щоб ми якийсь перший час якось мали на що жити, за що купляти тут машину. Це не спрацювало. Добре, що є можливість заробляти гроші вже тут. Тому ми якось з самого початку розроб... розраховували на те, що ми тут заробимо і що ми зможемо собі тут дозволити. Це також така непогана мотивація шукати якісь шляхи для заробітку в Сполучених Штатах. Машину ми взяли в кредит від е, організації, яка допомагає адаптації біженцям, не обов'язково з України, з усіх країн. І чим вони класні? Тим, що вони надають е, кредити на е, вживані машини е, за нормальними відсотками. До восьми відсотків у нас дається ставка по е, автокредиту. І наша машина коштувала сумарно дванадцять тисяч доларів. У них, звісно, є свої якісь там е, не обмеження, а умови. Тобто не можна купувати авто, яке було в аварії, не, не можна купувати salvage, тільки clean title, бажано купувати авто у ділера, а не у частної людини, приватної особи. І, і вони не рекомендують купляти нові авто із автосалонів, тому що е, Автосалони хочуть максимально заробити на нових машинах, точніше на покупцях нових машин, і тому вони рекомендують звертати увагу на машини, що були вживані. От, це щодо машини. Документи. Документи е, на роботу і соціальний номер, і Work Authorization е, зараз саме для українців оформлювалися дуже-дуже швидко. В середньому очікування на той же самий дозвіл на роботу становить десь півроку. Е, Дімончику зробили за два місяці, мені зробили взагалі за місяць. Знайти роботу у мене зайняло ще три місяці від моменту отримання дозволу на роботу. Тобто сумарно без роботи з моменту приїзду в Америці я провела шість місяців. Звісно, да, я давала якісь обяви і намагалася знайти якісь підробітки, але це не ті гроші, на які можна існувати. І от через півроку я знайшла собі роботу в Сефорі. Вчора був День Незалежності України. Раніше у мене було таке більш святковий настрій, настрій вихідного дня додаткового. А зараз у мене це більш сумне свято, тому що слова гімну про душу і тіло ми положимо за нашу свободу, вони, на жаль, надто буквальні для багатьох родин, чиї чоловіки та жінки загинули, відстоюючи право України залишатися незалежною. От, і трохи мене, звісно, від цього усвідомлення штормить. І ще одне питання, на яке я хочу відповісти, чи не захотілося мені залишитися в Україні, поки я робила усі ці машина, мама, документи і так далі. Ні. Я була у місті, коли відбулося декілька ракетних атак, причому в новинах сказали, що це ті ракети, які заряджаються атомними бомбами, але вони, типу, були холості, без атомного заряду. І е, я коли бачила ці вирви землі після влучання ракети, одна з них, до речі, влучила в приватний сектор, то я зрозуміла, що я не хочу. Я не хочу, я поважаю вибір тих, хто, незважаючи на все це, залишається, але я Маю право не хотіти жити таким чином. Звісно, продовжуємо переживати за всіх, хто залишається, кожні новини моніторимо, кожного разу серце болить, коли ти знаєш, що це за район, які друзі там живуть. Дуже це все болить, але таке зараз наше життя. І взагалі-то щодо приводу життя, тут сонечко світить, тепло, класно, всі посміхаються, а ти теж з одного боку намагаєшся посміхатися, з іншого боку ти плачеш, коли читаєш новини. І оці постоянні емоційні гойдалки у тебе кожен божий день. Уже звикаєш якось з цим жити. І ось учора я сумувала з приводу річниці незалежності України. Сьогодні концерт Пивоварова. Підемо на концерт, покричимо пісні, будемо якось е- визволяти ось цю енергію, яка накоплюється всередині. Всяка, і хороша, і погана. Так, і намагаємося жити життя. Я ще планую записати кілька е, відео про життя в Лос-Анджелесі. Якщо у вас є якісь питання, на які ви хочете отримати мій коментар та мої відповіді, то ви можете написати їх в коментарях. І на цьому все. Рада була з вами знову зустрітися. Бережіть себе. До нових зустрічей.